Напередодні ввечері росіяни нанесли авіаційний удар по будівлі одного із університетів міста Суми. До нас зараз приєднується начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, про масштаби руйнувань в області за цей день і за попередній вечір, зокрема, удар по Сумах, і знаю, що був не тільки по Сумах.
Дійсно, в цьому році на сьогоднішній день практично 11 тисяч ударів за 8 місяців от станом на 1 вересня. Якщо минулий рік це було 8 тисяч, тобто значне зростання і, на жаль, значне зростання людей, які загинули або були поранені. Це 433 людини у нас постраждали. На жаль, 35 діточок теж постраждало, з них двоє загинули. Такі цифри, вони вражають тим, що ворог сьогодні продовжує бити по цивільним структурам, виключно по цивільним структурам. І ви привели приклад вчорашній чи цієї ночі удар по одному із навчальних закладів Сумському університету, по корпусу навчальному, де ні військових, де проводилися відповідні підготовчі заняття для студентів. Тобто до цього, ми знаємо, був удар в центрі міста по реабілітаційному дитячому центру і дитячому дому. Теж постраждали, навколо були багатоповерхівки. Постраждали знову 6 дітей, 18 дорослих людей. До цього місто Глухів, початкова школа, знову університет місцевий, знову садочки в тому ж місті Глухові. Завдячуючи такій ситуації, яка виникла сьогодні, я знаходжусь зараз на виїзному засіданні штабу евакуаційного Конотопського району. І зараз я довів буквально всьому штабу, керівництву громади і району щодо включення до евакуаційних процесів Глухівської громади і міста Глухів Есманської громади. Додатково будуть проводитися заходи по евакуації з цих населених пунктів. Ми бачимо, що ворог по цим громадам почав застосовувати зброю дуже інтенсивно. Це за місяць більше 300-400 застосувань по цим громадам. Це загиблих і поранених зросло Дуже багато порівняно з минулими місяцями. Тому, щоб працювати на упередження, було прийнято рішення на Раді оборони області в п'ятницю. І зараз ми реалізуємо це рішення на цьому виїзному штабі з усіма відповідними службами, місцевими органами влади, керівниками установ пропрацьовуємо, як правильно організувати і безпечно організувати евакуацію населення з міста Глухова і Глуховської громади.
Скільки людей проживає у Глуховій громаді і скількох треба вивозити?
Це велика цифра, це десятки тисяч. Це найтакий масштабніший захід буде по евакуації з такого міста. Але ми розуміємо, що це буде непросто. Ми розраховуємо на підтримку і влади, президента, нам вже її, так сказати, надавали, і ми цей досвід маємо, наших колег з областей, де пропонується нам розміщення наші сім'ї, наших дітей. Тому міжнародні організації теж вже у нас потужна взаємодія є. Тому ми впевнені справимося з цим завданням на місто.
Днями росіяни вдарили по Сумщині, поцілили колону зерновозів. На жаль, були загиблі, були постраждалі. По-перше, скажіть, будь ласка, в якому стані постраждалі, а по-друге, як взагалі тепер настрій у аграріїв на Сумщині, як працювати?
У нас існує штаб, аграрний штаб. Ми довели всі ці непрості ситуації, в яких умовах сьогодні відбувається збір урожаю, і що ворог застосовує зброю, причому дуже потужну зброю по колонам зерновозів. Більш того, в тому ж Глухові були застосовані по елеватору, знищено більше 10 тисяч зерна тут же. Тобто по всьому цьому аграрному сектору, який знаходиться при кордоні і в глибині, сьогодні ворог б'є, розуміючи, що він знищує вже врожай 2024 року і намагається зірвати це. Тому з аграріями цю роботу ми
Так, щось у нас відбулося із зв'язком. Поки не бачу, щоб він налагодився. Ми говорили з начальником Сумської обласної військової адміністрації Володимиром Артюхом про ситуацію, власне, на Сумщині. Пан Володимир нам повідомив, що ухвалене рішення про евакуацію Глухова і Глухівської громади. Це десятки тисяч людей для Сумщини. Це буде наймасштабніша евакуаційна операція, тому там закликають допомогти і центральну владу, і волонтерські благодійні організації, тому що росіяни значно посилили удари по Глухову, по Глухівському району. Це сотні ударів на місяці. Люди зазнають поранень, горять зерновози, росіяни цілять у цивільну інфраструктуру. Відповідно, було таке рішення ухвалене.
І, пане Володимире, ви до нас приєдналися. Давайте ще кілька слів, тому що уже скоро у нас новини. Коротко про лісові пожежі, що у вас на півночі Сумщини.
Да, ворог застосовує не тільки по інфраструктурі, а також і по лісовим масивам, по нашим заповідникам. Знову ж таки, найбільше сьогодні страждає це Шосткинський район, це північ нашого регіону. Однак ж застосовує зброю, яка, враховуючи сьогоднішні погодні умови, це більше 100 пожеж на сьогоднішній день. 100 пожеж. Працюють напружено і громади, проводяться заходи, проводено ТНС в цьому Шосткинському районі щодо збереження життя людей, бо там 14 населених пунктів, які сьогодні знаходяться в зоні, де може бути задимленість і пожежі, які можуть призвести до втрати людей.
Угу.
Тому заходи ці ми зараз проводимо на упередження.
Так.
І така ситуація.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Володимире, дякую вам за розмову. Це був начальник Сумської обласної військової адміністрації.